Всім привіт, дівчат! Сьогодні хочу показати вам дуже цікаві прикраси, в основному невеличкі, але дуже стильні. А також буде частина прикрас з керамікою. Це, дівчат, така дуже стильна вставка, неймовірно виглядає разом зі сріблом, зараз самі все побачите. Так, давайте саме з кераміки і почнемо. По-перше, ось така неймовірна стильна чорна каблучка, широка, вісімнадцять з половиною розмір, десять грам за вагою. Ця каблучка мені нагадує такий корсетик. Зі срібних вставок тут тільки ось ці хрестики. Частина каблучки – це повністю чорна кераміка. З такими прикрасами треба трошечки акуратніше поводитись, а краще, щоб вони у вас не падали. Дівчата, абсолютно всі прикраси з керамікою, які я бачила, дуже-дуже стильні, це не виключення. Також хотіла сказати щодо цін, декілька років тому ці прикраси вони були так трошки дорожчі за інші, а зараз порівнюю з іншими моделями, і вони не дуже то й відрізняються. Справа в тому, що це прикраси виготовлені ще до війни, і на них не підіймали ціни, дівчат, тому кому подобається, забирайте, бо, можливо, вони будуть дорожчими. Що стосується розмірів, не всі можна виготовити і не всі існують. В основному виготовляють в середніх розмірах, там сімнадцять і п'ять, вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і п'ять, ось так десь. Деякі моделі йдуть без половинок, це все треба уточнювати. Так, давайте ще раз про цю каблучку подивимось, поговоримо. Вона за шириною один і один сантиметр. Вартість у неї тисяча двісті десять гривень тридцять три долари. А до неї хочу вам запропонувати ось такі сережки. Це не комплект, але, на мій погляд, сюди ідеально просто підходять. Також з такими хрестиками, правда, трошки більшими. На гвіздках ідуть, на півконго, дивіться. А вага в них п'ять сімдесят сім. Дівчат, щодо каблучки не впевнена, але сережки точно можна в білому варіанті замовити. Зверніть увагу, на цих прикрасах лазерні проби. Вони можуть бути трошки нечитабельними звичайним оком. Шукайте ось такі темні діляночки, там точно є проба. На гвіздках ідуть, дуже класні. Чат, погодьтесь, дуже стильно. Сережки такі тисяча двадцять п'ять гривень, двадцять вісім доларів. А далі ось такий гарний комплектик, також з чорною керамікою, такі ось стовпчики. Без каблучки йде комплект, але я знову ж таки дещо знайшла, мені здається, буде непогано разом. Ось така каблучечка, дивіться. сімнадцять з половиною розмір в наявності, інші треба уточнювати. А сережки за вагою одинадцять двадцять п'ять грам. Можливо, також з білим варіантом існують, я точно не пам'ятаю, тому що давненько не працювала саме з цими прикрасами, треба у виробника запитати. Ось така підвісочка, тут невеличке вушко, зверніть увагу, під тоненький ланцюжок або жгут. Ну, дуже красиво, я нічого не можу сказати. Довжина сережок п'ять сантиметрів, а підвіска чотири сантиметри разом з вушком.
Вартість сережок дві тисячі сімсот сорок гривень сімдесят п'ять доларів. Підвіска тисяча п'ятсот гривень сорок один долар. Дівчатка, каблучка два двадцять три грами за вагою. По відчуттям краще підійде на вісімнадцятий розмір, на сімнадцять п'ять така величенька. Тут також чорна кераміка і ось така срібна частинка. Дівчата, ще буде один випуск саме по кераміці за декілька днів. Кому цікаво, доєднуйтесь. Вартість каблучки тисяча триста п'ятнадцять гривень тридцять шість доларів. Наступна модель каблучки вісімнадцять з половиною розмір в наявності, вага одинадцять двадцять чотири. Тут вставочки фіанітів. Найширшій частинці один і три сантиметри, вартість тисяча п'ятсот сімдесят гривень сорок три долари. Далі є ось така класна каблучка з білою керамікою, вісімнадцятий розмір, шість дев'яносто вісім грами вага. Ось такий ланцюжок посерединці, і він, дівчат, рухомий. Біла кераміка також дуже гарна, вона чисто біла, без будь-яких підтонів. Щодо розміру на вісімнадцять підійде, проте буде тугенько. Також можна на сімнадцять і п'ять взяти і буде тоді вільно. Ширина один сантиметр, вартість тисяча п'ятсот сімдесят гривень сорок три долари. Тепер, дівчата, ось такі класні сережки з синьою керамікою, дуже насичений колір, реалістично передається, чотири з половиною грами вага, родовані, також вставочки фіанітів є. Якщо не помиляюсь, можна з чорним варіантом замовляти. Класні. Довжина три і сім сантиметри разом з верхівкою. Вартість тисяча триста дев'яносто гривень тридцять вісім доларів. Так, дівчата, по кераміці ще є два ось таких класні хрестики. сім сорок грам біленький і чорний сім сорок сім. Вони двосторонні. Такі досить великі, зараз вам скажу, п'ять сантиметрів довжина з вушком, ширина два і сім. Нічого зайвого, дуже стильні. По вартості тисяча триста п'ятдесят гривень тридцять сім доларів. Якщо комусь не вистачить, такі є в наявності у виробника, чекати декілька днів. Далі дивимося ось такий класний мінімалістичний комплект, каблучка вісімнадцять з половиною в наявності, інші також є у виробника, треба уточнювати, кому цікаво, пишіть. В минулих випусках, до речі, була схожа моделька, але без вставки фіаніту, і до неї всі питали сережки, можна взяти з цього комплекту. Вага каблучки два вісімнадцять грами, родована. Гарненька модель, каблучка шістсот дев'яносто п'ять гривень, дев'ятнадцять доларів. Сережки всього два п'ятнадцять грами за вагою, родовані. Ось така застібка.
Вартість вісімсот сорок гривень, двадцять три долари. Тепер ось такий гарненький комплектик, сімнадцять з половиною розмір каблучки, ось такі сережечки ніжні. Інші розміри треба запитувати також у виробника. Комплект родований. А сережок два одинадцять, каблучка грам п'ятдесят вісім. Білі фіаніти. Ідеально можна на подарунок взяти. Каблучка чотириста сорок гривень, дванадцять доларів, сережки шістсот шістдесят гривень, вісімнадцять доларів. Тепер ось такий цікавий також мінімалістичний сет. Каблучка в розмірі чотирнадцять з половиною, вона йде як фалангова, проте можна відрегулювати десь до сімнадцяти з половиною, я думаю. З вагою грам п'ятдесят два, вага сережок два тридцять дев'ять, на гвістках, гвіздки з закрутками. Комплектик родований, дуже гарний. Ось ближче каблучка, бачите, можна ось тут відкрити. Або, можливо, в когось є такі пальчики, буде як повноцінна каблучка. По вартості п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять доларів. Вартість сережок вісімсот сорок гривень, двадцять три долари. Є ось така класна модель сережок, два тринадцять грами вага, родовані. Вони як стрічечки йдуть, дивіться, нерівні ось такі. У мене також є така пара на кожен день ідеально. Вартість пропишу на екрані. І, дівчат, знову хочу нагадати про сережки з котиками. Є зараз вільна одна пара, проте у виробника вони ще є, і також будуть за кілька днів у мене. Грам сімнадцять вага, вони оксидовані. І хочу звернути увагу, що вони на англійській застібці, для кого це принципово, хоча й дрібненькі. Дуже класна вартість, чотириста сорок гривень, дванадцять доларів. Тепер в наявності є ось така каблучка зі змійкою, вісімнадцятий розмір, оксидоване срібло, грам п'ятдесят дев'ять вага. Зелений фіаніт в очах. І вартість п'ятсот десять гривень, чотирнадцять доларів. Так, тепер, дівчат, наявності дуже класні літні сережки, ось такі довгі, чотири шістдесят сім грами вага, родовані, з ось такими монетками, дивіться. Застібка. Довжина з верхівкою дев'ять з половиною сантиметрів. Повітряні, класні. Вартість таких тисяча двісті десять гривень, тридцять три долари. А тепер, дівчат, хочу вам показати два дуже стильні браслети на шкірі. Перший такий унісекс в розмірі двадцять один сантиметр. Інші також можна замовити, можливо, є у виробника. чотирнадцять з половиною грами вага, чорна шкіра, ось такі подвійні жгутики. І ось такий класний череп з фіанітами, є застібкою, бачите?
Я знаю, в мене є тут прихильники саме черепів. Я вирішила, що вам таке сподобається. Або можна чоловіку брати, також класно. Вартість браслету дві тисячі сімсот сорок гривень сімдесят п'ять доларів. Такий дуже стильний браслет на синій шкірі, вісімнадцять сантиметрів розмір наявності, більші, менші також можна запитати. дев'ять сорок шість грами вага, красивий колір дуже у шкіри, тут ось такий якір, дивіться. Також він є застібкою. І також, в принципі, модель унісекс. Тут, правда, розмір маленький, це буде жіночий, але можна такі і у великому замовити, тоді можна і чоловіку. От дивіться, в мене рука п'ятнадцять сантиметрів, на мені ось так виглядає. А в принципі, він не крутиться, бо це шкіра така тугенька, можна брати. Тобто десь на два-три сантиметри більше за вашу ручку беріть. Вартість дві тисячі шістсот шістдесят п'ять гривень сімдесят три долари. Тепер подивимось декілька браслетів на червоній ниточці. Перший з таким деревом. Це два шістдесят дев'ять грами за вагою, оксидоване срібло, ось такі кульки. Розмір тут регулюється. В меншу сторону обмежень за розміром немає, а в більшу сторону, ну, десь до двадцяти одного сантиметру зап'ястя. Вартість такого браслету шістсот шістдесят гривень вісімнадцять доларів. Є ось такий дуже цікавий з чоловічком, грам дев'яносто три вага, він рухомий. За розміром все те саме. Вартість п'ятсот десять гривень чотирнадцять доларів. Є ще ось такий варіант з Дівою Марією, дивіться. А за вагою зараз скажу, грам п'ятдесят сім, тут зі зворотнього боку щось така коротка молитва, проте вона російською, це кажу одразу, кому це принципово. Це браслетики ще двадцятого року виробництва, тому що ось так. Такий ось оберіг. Вартість п'ятсот десять гривень чотирнадцять доларів. Так, і наостанок вам покажу декілька браслетів та одне намисто. Є ось такий гарненький з підковою, шістнадцять-двадцять сантиметрів регулюється довжина, два грами вага, родований. Оце ідеальний варіантик на подарунок, на мій погляд. Вартість вісімсот гривень, двадцять два долари. Я тепер, дівчат, хочу показати вам два дуже класні браслетики на ногу. Ну, так заявляє виробник. Проте, дівчат, якщо у вас ручка двадцять два сантиметри, можна носити і на руці. Просто це такі більш дрібні прикраси, і двадцять два двадцять шість, в принципі, розраховано, що це буде ножка. Перший ось такий в морській тематиці, двадцять два двадцять шість сантиметрів регулюється довжина, родований. Ось такі зірочки. А що тут у нас? Штурвал, рибка, якір. Всього потрошку.
Це дуже симпатична, вартість тисяча двісті вісімдесят гривень, тридцять п'ять доларів. І є ще подібний браслетик, проте тут тільки зірочки йдуть, три вісімдесят дев'ять грами вага, також двадцять два двадцять шість сантиметрів розмір і родований. Всі зірочки з фіанітами, коли буде на ножці, буде все це гарненько висіти. А по вартості тисяча двісті сорок гривень, тридцять чотири долари. Дівчата, останнє, що покажу, ось таке гарне кольє. Воно вісімдесят дев'яносто сантиметрів регулюється. Можна носити одним рядом, а можна ось так скласти. Буде подвійне, буде сорок-сорок п'ять сантиметрів, дуже гарно також. А вставочки фіанітів білих, якірний ланцюжок. Вага дванадцять вісімдесят чотири грами. На тілі камінці будуть повернуті правильною стороною, просто на руці трошки перекручуються. Вартість тисяча дев'ятсот сімдесят гривень, п'ятдесят чотири долари. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!